Вітаю всіх! Місто Суми. Дякую, що ви мене почули. Питання у вас були про місто, так як я просила. Саме так. Дуже вам вдячна за те, що ви чуєте і робите висновки з того, що я кажу. Не всі так вміють. Молодці. Тепер ось Суми на жовтень. Тепер я розгляну вам місто саме ось так, як ви хочете. І ще бонусом наступ. Перспективи наступу, взагалі, що хоче ворог від Сум, від самого міста. Область я робила вже. Що це? Так, місто Суми. Тенденції на жовтень. По обстрілам, по небезпекам. Взагалі, яка тенденція? Місто Суми. Тенденція на жовтень місяць. Також. Подивитись треба. Так, ну, стратегічне місто. Захищати треба, бо багато чого там є, що необхідно. Для війни, ви знаєте де. Дивіться, чому місто цікавить? Тому що там багато чого заникали для війни. Летітиме в місця, де вже прилітало, все по колу, змін немає. Дев'ятка жезлів і вісімка мечів випадає. Треба обмежити. Місто треба обмежувати і загоняти в тупік. Ворог це робить, тому що там є те, що потрібно для війни, для продовження війни в Курській області, м'яко кажучи, і воно з цим все пов'язано. Це все є і треба якось, знаєте, то лі никати, то лі колаборантів ловити. Влада це розуміє, що там просто кошмар. І це все, розумієте, що здають. Дрони, розвідка здають, колаборант, всі, хто може. Все по колу. Тобто в колесо фортуни це місця, де вже прилітало, також ситуація по колу, вона не змінна весь місяць. Неприємно, правда? Тепер давайте так глянемо. Обстріли. Саме обстріли. Місто Суми, обстріли. Саме обстріли. Що скажуть? Місто Суми, обстріли. Накопичення ресурсу якогось. Дуже цікавить накопичення саме ресурсної сторони, щоб довбануть. Ого, можуть бути жертви. Відразу скажу, долетить і прилетить. Кінцевий результат який у нас? Тиск обставин сильніший. Просто кошмар на все це. Вночі обережно, коли темно, хочуть то тоді довбати.
Все, що з війною пов'язане, все, що для війни, військова допомога, все для цього. Це важко, так, але хочу, щоб ви розуміли, там є те, що ворог знає, де воно, і як тут довбанути, і що захисту там нормального немає. На жаль, обстріли будуть такі ж. Тепер наступ на місто Суми, жовтень місяць. Наступ на саме місто Суми, жовтень місяць. Що тут нам покаже? Наступ місто Суми, жовтень місяць. Що нам покаже? Тому що у всіх паніка на цю тему. Більше нагнітають. Немає його. Наступу немає. Вони не пруть на місто, тому що вони не можуть собі це дозволити. Кінцевий результат. Плани можуть бути. Але двійка мечів відразу випадає, ніхто нікуди не піде, не дійде. Вони можуть готувати щось, накопичувати, але вони не підуть далі кордону, там, на прикордонні. На місто ні. Однозначно ні. Там є захист. Для них там жертв багато і це важко зробити на даному етапі. На жовтень так однозначно ні. Тому Суми, на жаль, ситуація тримається, тому що є Курська область, не забувайте про це, будь ласка. Воно все впливає.